Всім доброго вечора, спокійного, мирного, спокійної, мирної ночі. Вітання вам з Закарпаття. Ну що, що вам розказувати? Розказувати, по суті, нема чого. У нас дощі, то була засуха ціле літо, а зараз дощі ллють і ллють без перестанку. Добре, що я успіла висадити часнок, і на тому все. Вся моя городня робота остановилася, бо в нас дощі і дощі. Треба ще, як я вам вже раз казала, вже й не раз, кукурудз біля зрізати. Але у нас така, таке болото, що не знаю, як її різати. Так що нічого на город не вийдеш, нічого не поробиш. Ну, по суті, в мене вже тут такої великої роботи немає. Може, вже трошки підсохне, то прийду буряки повитягую, попривожу додому. І все. А таке зимня капуста нехай ще стоїть. Ми орати ще не будемо так скоро, нехай ще буде. Так що так, такі в нас справи. Я собі, ну, таке буду гуси вже прибирати, бо вони вже здорові. Для чого вони мені? Просто щоб корм переводити, їсти. Буду потроху одна-дві таке ляшки, що ще нормальне, на чому є більше м'яса, поставлю в тушонку, а спинки таке, козуби, то буде на бульйон, на борщ, на суп. Коротше, пригодиться. Так що так. Треба, кажу, ще мені бураки повибирати, попривозити. І все. І я собі думаю, якби тут погода трошки наладилася у нас, то я собі так подумала, що, навірно, я оце біля, воно вже кукурудзиня не погорить, бо дуже мокро вже, воно помокло. Я його зріжу, і тут, де в нас люцерка, туди повиношу, як поорють город, то потім з люцерки опять сюди на, на город попереношу. А що робити? Нема чого робити, бо через біля город не поорють, а якщо воно, я його там лишу на люцерці, люцерка вигниє. І так недобре, і так недобре. Так що я собі вирішила так, що нехай вже трошки дощі вже перестануть падати, бо це страшне. І сьогодні, на сьогодні вже вроді не передавали дощ, але ще й сьогодні був дощ.
Падав, так що я вже чекаю, може хоч там три-чотири дня підсохне, то я вже прийду, буду помалу різати і сюди виносити. На люцерку поставлю і воно собі нехай тут буде. Потім трактор прийде, переоре город. А я буду мати час вже потім сюди поприношу. Нехай воно тут стоїть, а вимерзне взимку, то потім навесні запалимо, вже будемо мати час. Люцерку чоловік скосив тут, так що можна спокійно сюди носити, складувати. Так що так. А що робити? Нема, город малий, діти його нема куди, корови в нас нема, щоб корови віддавати. Хазяйство таке, свиня не їсть, кури теж не дуже їдять, так що так. Такі в нас справи. Тут у нас малий орішок є. Йду подивлюся, чи хоч є там орішки. У нас цього року тут, не знаю кого, як, де, але у нас тут нема. За другі села не знаю райони, але тут у нас в нашому селі всі оріхи почорніли на, от на дереві. Так що оріхів не будемо мати. Тут теж, дивіться, все чисто чорне, подивіться. Бачите, які? Отакі всі оріхи. Чисто чорні всі. І там всюди чорні. Так що так, такі справи. Ну, нічого. Варення наварила, будемо з варення їсти блінчики і все остальне. Будемо пироги і пекти із цим, із варенням торти, а оріхів зараз нема. Ми посадили, замовили в інтернет-магазині два орішка маленькі посадили, але вони вже зараз вже вроді почали, пішли в ріст. Але то чекайте ще, коли сім років треба, кажуть, оріхові рости, щоб він почав вже плодоносити. Так що ще нам чекати і чекати. Це вже тільки другий, ні, третій рік. Третій рік буде, як він у нас росте. Так що ще, ще йому рости і рости. Так що такі в нас, друзі, справи. Показувати нема що. В хаті сижу, їсти варю і все. Такого великого нічого, стірку і все. Ну, як кожна хозяйка. Більше такого не маю що робити. Надумала, хотіла я спочатку перекопати і посадити цибульки трошки, щоб була скоро цибуля, але думаю собі, там я огірки повибирала з парника, то на то місто посажу, посажаю цибулю. Парникові їй нічого не буде, сніг на неї не буде падати, аж трошки примерзне, вона потім відійде. Так що посажаю я туди в парник і нехай вона собі там росте. А коли нам треба буде, то ми Ну, прийдемо, або зелене пір'я нарвемо, або цибульку вимкнемо собі на салат. Так що то вже таке діло. Так що такі в мене ще плани. І все. По суті, на городі вже такої роботи, як сказати, вже нема. Там перець, з нього ще трошки там десь можна шукати на салат, десь зробити, нарізати і все. А більше вже нічого нема. Вже тільки треба, кажу, поприбирати оце і все. І нехай воно вже сохне. Тут собі нехай стоїть, а потім вже переношу, попалю та й все. На що робити? Палити не можна, але куди його дівати? Буду якось осторожно. Так що такі в нас справи.